Слава Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться Черкезов Фархат, гравець команди чемпіона, команди Кардіфф. Отож, щойно завершився великий фінал чемпіонату з футболу вісім на вісім, в якому команда Кардіфф перемагає команду В К В. Найперше вітаю вас, вашу команду. Діліться враженнями про те, яким був сьогодні цей фінал і сезон загалом.
Дякую, дякую за привітання. Ну, в цілому сезон був важкий, так як у нас дуже багато гравців, якби були ротації, комусь не виходило, хтось там на роботах відпрошувався. Ну, як бачили, у нас половину чемпіонату воротаря також не було по деяким причинам. Ну, тим не менш, якось попали в цей фінал. Ну і вийшло десь, може, трошки удачі перемогти.
Дійсно, ви стоїте зараз статуеткою ем ві пі гравця сьогоднішнього фіналу. І загалом в сезоні, як ви вже сказали, що не було воротаря, і ви неодноразово виконували цю опцію на футбольному майданчику. Чи початково так було передназначено, хто саме може виконувати роль воротаря, чи вже так по ходу імпровізація відбувалася?
Ну, якби в роздівалці стало питання, хто стане на ворота. Ну, ніхто не хотів, прийшлося встати.
Короткий сірник був ваш.
Да.
Загалом, якщо говорити про сезон, вважаю я і багато хто так говорить, що сезон для Кардіффа саме в чемпіонаті вісім на вісім дуже вдалий. Вийшли в регу-, в плей-офф з другого місця, лише дві поразки зазнали в регулярному чемпіонаті, дуже впевнений плей-офф, і навіть сьогоднішньому своєму супернику у фіналі зазнали такої руйнівної поразки сім два в регулярному чемпіонаті. Як з-, вважаєте, що було основним вашим, я не знаю, вдалим рішенням, можливо, по складу, що саме допомогло такий вдалий сезон видати?
Ну, я би сказав би, що ми вже не перший рік граємо в цьому чемпіонаті. Десь трошки, можна сказати, пішла зіграність, плюс у нас додалося кілька досвідчених гравців, особливо в центрі поля. І якби почали самі вірити, що ми можемо вигравати. І перемога за перемогою. І, як це кажуть, покотилося це колесо.
Якщо підсумовувати загалом сезон і чемпіонат конкретно з футболу вісім на вісім, які висновки можна буде зробити при підготовці до подальших якихось чемпіонатів саме для команди Кардіфф і загалом для команди, і в подальшому для чемпіонату з футболу?
Ну, якби завжди у нас стоїть ціль перемагати, де б ми не грали, це міні-футбол чи велике поле. В принципі, збираємося таки участвувати у всіх турнірах, ну і намагатися вигравати.
Вже невдовзі стартує футзальний сезон і подейкують, що у вас там відбудуться якісь зміни в тренерському штабі, можливо, в складі команди. Привідкриєте завісу чи залишимо інтригу?
Я думаю, що краще останеться інтрига. Може, дехто знає, що саме відбудеться, але краще це буде, буде сюрприз невеликий.
Всім цікавіше буде, коли вони дізнаються. Тоді вітаю ще раз вас, вашу команду з цим чемпіонством здобутим, заслуженим, вигризаним, можна сказати.
Дякую.
Можете відправлятися святкувати своєю командою і побачимось в футзальному чемпіонаті. Дякую за спілкування.
Дякую, дякую, до побачення.